Рівненська громада у скорботі. На щиті до рідного міста повернувся військовослужбовець Сергій Герзель. 46-річний солдат загинув 4 травня у бою з російськими загарбниками на Донецькому напрямку. Десятки рівнян прийшли на головний майдан з квітами, щоб віддати шану захиснику, який до останнього гідно виконував свій військовий та громадянський обов'язок.
То наш Сергій герой і інші герої, до яких ми сьогодні понесемо його на Алею Слави. Оце вони стоять грудьми своїми до ворога, а спиною до нас.
Сергій Герзель народився у Горлівці на Донеччині, але ще змалку разом з родиною перебрався до Рівного. Тут навчався у місцевій 25-й школі, а згодом здобув спеціальність токаря-верстатника широкого профілю в 11-му училищі. Працював на Рівненському авторемзаводі та тресті зеленого господарства. І попри те, що мав проблеми зі здоров'ям, від початку Великої війни шукав можливість приєднатися до захисту країни.
Як почалося це вже повномасштабно, то він визвався, хоча він раз був, ну він там по хворобі не міг, але ж визвався і пішов, і сказав, що маємо захищати, як всі хлопці кажуть. Ну, він добра людина і шкода, чесно.
На Сергія вдома чекала родина, мама, сестра та двоє племінників. Знайомі розповідають, що чоловік завжди піклувався про свою сім'ю і сам був доброю та відповідальною людиною.
Ну, хлопець такий, як має бути, там футбол грали, там сюди, ну, з моїми дітьми, як говориться, все таке.
Поховали Сергія Герзеля на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.